Міша, скажи, що тебе туза нема. <laughs> Скажи, я не те.
Що я зробила? Як я, я клікнула ненароком пас.
Ти, ти серйозно?
А, в тебе було?
Ти серйозно?
То. Це жесть. Як таке може бути?
Як? Ну, як? Ну.
Ладно, я, я не буду ризикувати, хай буде сто двадцять.
Там чим ризик...
Так тобі більше не треба.
Там чим ризикувати зібрався? Соткою?
Да.
А, ти більше два туза має. Ото ти там, ото ти небезпечний чувак, я тобі скажу.
Ти більше того скажу, у мене таке туза. І добрий вечір. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Хто має тисячу, хто має тисячу. А хто має три болта?
А ми з тобою. А ми з тобою впали.
Ну.